В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В червні українці принесли в банк двадцять п'ять мільярдів гривень. Такі дані дає Національний банк України. З чим пов'язана ця тенденція, запитаємо в гостя. У нас в студії Юрій Грінченко, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Добрий день, пані Ольго.
Протягом червня спостерігалась тенденція щодо збільшення заощаджень на депозитних рахунках українців. Нацбанк вказує, депозитний портфель складає один і чотирнадцять трильйонів гривень загалом по банківській системі. Як ви оцінюєте цю тенденцію?
Ну, можна сказати тенденція, можна сказати ні, тому що, в принципі, показники е, обсягу депозитів населення е, і взагалі загальних банківських депозитів, які зберігаються в банківській системі, досі стабільно зберігаються, з, е, рахуючи, можна сказати, з початком війни, якийсь місяць плюс два з половиною відсотки, якийсь місяць е, мінус два з половиною відсотки. Найбільший відток був якраз у січні дві тисячі двадцять четвертого року, теж, можна сказати, на три з половиною відсотки. Це пов'язано з ситуативними факторами, які загалом не кажуть про якусь певну тенденцію. Но ця стабільність, яку ми спостерігаємо, що, в принципі, зберігається достатньо стабільна ситуація з обсягом депозитів, які є в українській банківській системі. Незначні зміни в структурі також між національною валютою і іноземною валютою долару насамперед, як домінуючою в системі банківських депозитів України, вона свідчить про два фактори насамперед, на мій погляд. Перше, що про високу стабільність банкової системи, яку ми якось вже відмічали українські навіть в, в умовах повномасштабної війни. І по-друге, що існує певний рівень довіри таки населення до банківської системи, тобто ми не бачили якихось таких дуже раптових спалахів щодо відтоку депозитів або притоку депозитів, спалахів щодо відсоткової ставки по депозитних вкладах. Є зміни, є відбуваються щомісячно, що, щоквартально. Є зазвичай дійсно, що на початку літа, на, на кінці весні вони депозити збільшуються. Є пояснити можна, тому що воно тенденційно, тут може ситуативні фактори, є десь збільшилися виплати, десь вже пішли відпускні, є десь закінчилося якраз попередні внески, і вони перейшли як нові внески, збільшені відповідно на той відсоток, який був нарахований.
Угу. Зросли просто ті, що були, так?
Да, зросли ті, що були, тому що зростання на два з половиною відсотки не можна казати, що це, ну, якось від... змінює ту картину, яку ми бачимо, ну, останні з, з двадцять другого року в банківській системі України.
Нацбанк відзначає, що відсотки на депозити знижуються, а вкладів стає більше.
Угу. Угу.
Гривневий портфель виріс на двадцять один з половиною мільярдів гривень і зараз складає сімсот, майже сімсот п'ятдесят сім мільярдів гривень.
Угу.
Відсоткова ставка для заощаджень в гривнях знизилась на нуль цілих три відсоткових пункти і становить дванадцять цілих шість відсотків річних.
Угу.
Давайте по порядку.
Угу.
Тут збільшення гривневого портфеля.
Угу.
Що це дає для економіки? Там більше грошей в, в банках українських.
Звичайно, банківські депозити населення є одним із головних джерел фінансування, яке використовують банки для того ж населення. Будемо сказати, для споживчого кредитування, яке залишається досить активним в Україні, одним із головних, одним із головних джерел для прибутку банківської системи, тому що, знову скажу, що українська банківська система залишається прибутковою всі ці роки війни. Вони отримують прибутки як державні банки, так і приватні банки. Звичайно, що не нерівномірно розподілено, тому що великі банки, ну, саме домінуючі банки, як Приватбанк, звичайно, в Україні отримує найбільшу частку прибутків. Ну, в принципі, збиткових банків не так багато в Україні є. І якраз більше важливим є, що знижується відсоткова ставка по е, депозитах, які ми бачимо, ну, це, це більше суттєво, ніж зростання депозитів є на цьому тлі. І воно свідчить насамперед про зниження інфляційних очікувань як у населення, так і в економіки загалом. Тому що, в принципі, це пов'язано з внутрішніми факторами, зовнішніми факторами, що в світі інфляція, ну, не приборкана до кінця, ну, скажімо так, в всіх країнах залишаються. Повертаються депозитні ставки і кредитні ставки до того спалаху інфляційного, який світ мав двадцять другого року і на початку двадцять третього року. І тому це дуже позитивний сигнал, що все ж таки знижуються ставки по, знижуються ставки по депозиту. Звичайно, що той, хто робить внески в банк, це не дуже добра новина, але все одно воно залишається, ця відсоткова ставка вища за інфляцію, тому банківський депозит як насамперед як інструмент збереження коштів від інфляційного тиску.
І накопичення.
Бажано, ну, в принципі, в Україні воно поки не, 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 не відігрує таку роль, щоб накопичення. На жаль, особливо колись були валютні е, депозити по дев'ять відсотків, по десять відсотків, ну, п'ятнадцять років тому, можете пам'ятати, зараз один відсоток, півтора відсотка, нуль цілих п'ять відсотка, тобто для накопичення, можна сказати, а для збереження від інфляційного знецінення грошей це досить дієвий інструмент і надійний, так що якщо не знаєте, що робити, кладіть гроші на депозити, ви хоча б збережете гроші на рівні того інфляційного інфляційного тиску, який відчувають все ж таки споживачі в Україні.
Пропоную почути ще одного спікера. Долучається до нас онлайн Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Здравствуйте, добрий день.
Як ріст гривневих і доларових депозитів українців позначається на банківській системі?
А, ну, для системи це, звичайно, дуже добре, тому що система отримує додаткові кошти, система може е, кредитувати і система може заробляти, як вже е, було сказано в цьому ефірі, що банківська система за час війни є, працює прибутково, і деякі банки отримують навіть і найвищі е, прибутки за всю свою історію.
Як змінилась тенденція депозитів в Україні за час повномасштабної російської агресії?
А, ну, е, тенденція, за, якщо говорити про час від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то е, система так е, і еволюціонувала, можна сказати. Тобто однозначно, що в перші дні е, великої повномасштабної російської агресії була тенденція до зняття готівки, до е, дострокового закриття депозитів і так далі. Ось всі думали, що банківська система України не виживе. Натомість е, система вистояла. Е, Критичними були перші там три-чотири тижні, далі система почала працювати, і як звичайні громадяни, так і бізнес, це моя особиста думка, але вони зрозуміли, що е, в банківській системі є набагато більше шансів е, зберегти свої кошти, оскільки система вистояла, система децентралізована, система працює, е, система має е, хмарні сховища, добре, добре цифризована, і що, звичайно, ракета може прилетіти в будинок, може знищити готівкові запаси, але е, банк не так, банки не так просто знищити, оскільки вони е, працюють, вони децентралізовані. І ця тенденція, в принципі, так зараз зберігається. Е, зрештою, от останні дні е, тенденція теж є досить цікава, враховуючи те, що у нас все-таки відбувається зараз е, плавна девальвація. Ось має місце в різних банках е, така конверсія депозитів, коли люди е, свої збереження зупиняють, коли закінчуються депозити в гривню, вони купують валюту і е, таким чином теж вкладають, попри дійсно, як вже було сказано, символічні відсоткові ставки на валюту, але це такий спосіб уберегти вільні заощадження і захистити їх від інфляції. Це, ця тенденція, до речі, стосується і е, фізичних, і юридичних осіб. Вона так працює, хоча є деякі винятки, там, наприклад, де деякі українські банки, де традиційно була більша частина валютних депозитів, ну, трошки збільшуються депозити гривневі, валюта зменшується, але це вже політика е, кожного конкретного банку, оскільки будь-який банк так само ставками регулює е, притік тих чи інших коштів. І дійсно теж зараз ситуація, коли знижується, знизилася облікова ставка, зменшуються ставки на депозити, притік депозитів все одно є, тому що це вже не там питання на накопичення чи не питання заробляння, а це такий спосіб, е, по-перше, убезпечити грошові заощадження від, можлив, від можливих втрат, і друге, тут уже не заробити, а захиститися від інфляції. Тут це стосується, як, наприклад, валютного депозиту, де приблизно е, курсова різниця в гривні, вона дає десь таку е, згрубша таку саму доходність, як відсоткова ставка за звичайним депозитом. Тому я думаю, що ця тенденція – це просто, з одного боку, це довіра до банківської системи, з другого боку, це довіра до банківської системи настільки, що люди вірять, що в нашій банківській системі можна зберегти кошти, ну і, звичайно, трошечки захистити, захистити їх від інфляції, хоча на це вже немало хто розраховує.
На що звертати увагу тим українцям, які вперше стикаються з депозитом, як це зробити найвигідніше?
А, ну, порівнювати два параметри – це надійність банку, тобто їхнє, в першу чергу, кому належить цей банк. Так, у нас на, з початком повномасштабної війни є три групи банків за власниками. Це є державні банки найбільші, ну, звичайно, вони добре працюють, там можна. Це банки з іноземних банківських груп, тобто ті, які належать інозем, іноземним фінансовим групам, і там кошти ще додатково захищені і репутацією, і фінансовими коштами материнських компаній, ну і є українські банки. Ось. Далі порівнює, далі порівнюються ставки, і для себе там вже кожен робить е, своє рішення. Нагадаю, що на період е, до завершення воєнного стану е, всі вклади в усіх українських банках гарантуються державою у повному обсязі, тому тут е, ризики, звичайно, е, мінімізовані. Ось тому вибирати, порівнювати, порівнювати ставки, порівнювати можливості, дивитися, які бонуси можуть пропонувати банки. Ну, бо, наприклад, є бонусні додаткові ставки е, за там відкриття депозиту онлайн, наприклад, деякі банки пропонують, або за обслуговування на там віп-карткових пакетах, якщо є великі обороти. Ну, зазвичай, зазвичай люди обирають депозитні програми того банку, яким вони користуються щодня або для зарплати, або для е, транзакцій, для комунальних послуг, для розрахунків в інтернеті. Тобто десь приблизно так це буває. Так це відбувається.
Вікторе, ви сказали, що ризики мінімізовані, але все-таки які ризики є, окрім дійсно потрапляння російської ракети, наприклад, в сховище з готівкою?
Е, ну, е, це так само, бачите, кажу, що банківська система децентралізована. Якщо в сховище з готівкою попадуть, е, е, попаде ракета, то на вкладі це не позначиться. Вкладник все одно прийде і отримає, а е, банк, відповідно, якщо таке станеться, ну, наразі, на щастя, такого ще не було, е, так само зможе отримати на підставі на підставі певних процедур відшкодування тої готівки, яка була, так як це було, наприклад, при виході, виході з окупованих територій, приблизно, приблизно процедури такі подібні. Ось на сьогодні е, єдине, ну це проблема з проблема з якимось банком і виведення банку з ринку, але за часи повномасштабної, за час двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, кілька банків е, залишили е, український ринок як добровільно, так і недобровільно, але практично ніхто, крім тих, хто відстежує ситуацію в банківській сфері, не, не побачив і не помітив е, цих, цих виходів, оскільки банки були порівняно малі. Е, По-друге, фонд гарантування вкладів фізичних осіб достатньо е, оперативно і в рамках е, чинних процедур розпочав виплати, розпочав, розпочав виплати компенсацій е, усім вклад, усім вкладникам таких банків у повному розмірі вкладу. Тобто в нас е, до е, початку пандемії ковіду, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, була велике, назвемо це, оздоровлення банківської системи. Залишилася на українському ринку приблизно половина банків від того, що працювали у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, але ці банки здорові, для них банківський бізнес є основним, вони мають е, всі необхідні підкріплення і, відповідно, вони витримали ковід, витримали повномасштабну війну і будуть, і будуть далі працювати. Невеликі банки, да, хтось вийшов сам, когось попросили, когось вивели за порушення, незважаючи на те, що е, якби банки мали ресурси, ну і там, відповідно, питання компенсації не стоїть, тому що всі вклади по банках, які виведені за порушення, то погашалися власними коштами цього банку.
Дуже дякую вам, Вікторе, за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. Юрію, до вас питання. Що треба знати про відсоткову ставку тим, хто збирається занести гроші в банк?
О, ну, м- треба зазначити, що ви, якщо носите, ви на неї не впливаєте, ви просто дивитесь, які відсоткові ставки вам, що я пропоную, звичайно, є.
Що є на ринку?
Вона залежить від термінів, на які ви вкладаєте депозит, на умовах можете достроково зняти чи поповнити е, депозити. Тому, відповідно, ви, розраховуючи на е, свої плани фінансові насамперед, на свої потреби, хочете ви депозит, де ви можете будь-який момент зняти, наприклад, чи ви можете розраховувати на певний період, ви плануєте на тривалий період покласти, чи плануєте на менший період. Від того залежить та відсоткова ставка, яку банки будуть вам пропонувати. Вона може бути там п'ятнадцять відсотків і дванадцять відсотків, ну, в принципі, по ринку розбіг не дуже великий, вона залежить від конкретної макроекономічної ситуації, в якій ви знаходитесь, вона може, ну, на даний момент є така відсоткова ставка. Звичайно, варто порівнювати з інфляцією, хоча інфляція покриває далеко не всі продукти, які ми споживаємо, вона показує лише частину цінників в економіки, далеко не, не всю, не тільки у нас, всюди у світі воно так працює, тому, відповідно, ну, у нас поки зберігалася ситуація майже завжди, що все одно ставка по депозитах, вона була вища за рівень інфляції, який вимірює Національний банк, Банк України. І
Тобто депозит все одно зі знаком плюс, якщо ти вкладаєш, так?
да, в принципі, в більшості випадків, порівняно, звичайно, що з валютними коливаннями, були такі ситуації, коли не так, коли купівля, скажімо, іноземної валюти була кращим з точки зору відсотків на гривневу суму, яку ви вкладаєте, ніж депозит. Все, все ще, на мій погляд, банківська система, а, ті рівні відсоткові ставки, які ми можемо спостерігати, вони, ну, якщо взяти минуле там тридцять років, да, починаючи з введення гривні, ну, то тридцять років ще нема а, в Україні. Поки що а, прибутковість банкової системи не зрівнялася, думаю, з прибутковістю в з купівлею іноземної валюти, яка залишається поки пріоритетним інструментом для збереження своїх заощаджень для громадян України, тому що можна порахувати, що у нас, ну, один трильйон з лишком, один трильйон сто сімнадцять мільярдів гривень депозити є, В В П в двадцять третьому році шість з половиною трильйонів, тобто одна шоста економіки менше, ніж двадцять відсотків, сімнадцять відсотків. Ну, наприклад, у Польщі на депозити два трильйона злотих, В В П три з половиною, тобто це десь шістдесят відсотків. В Туреччині, де шалена інфляція, ми знаємо, і девальвація була на дев'ятсот мільярдів В В П, десь п'ятсот мільярдів депозити, все одно п'ятдесят відсотків є. В Німеччині чотири трильйони з лишком В В П, а депозиту шість з половиною трильйонів, тобто більше В В П. Ну, є такі, як Японія, де вісім трильйонів депозити з лишком і чотири трильйони, тобто там особливий випадок двісті відсотків В В П. Ну, в принципі, можна сказати, для країни більш-менш таким цільовим показником, можна сказати, було б, що рівень депозитів приблизно дорівнював, хоча б перевищував сімдесят п'ять відсотків В В П, що це вже каже про те, що населення може заощаджуватися, тому що така ситуація, ну, в Аргентині, яка дуже добре знає через фінансову нестабільність, є, тобто там шістдесят шість мільярдів доларів при В В П, десь, здається, там чотириста мільярдів, я можу помилятися, там шістсот мільярдів, тобто одна десята від В В П становить депозити в Аргентині, яка, ну, знаходиться в стані фінансової кризи останніх двадцять років національної валюти, шаленої девальвації, шаленої інфляції.
Хороше
Тому ми, нам є куди ще й рости. Тобто бажаний результат хоча б п'ятдесят відсотків В В П, можна сказати, що тоді населення дійсно заощаджує і інвестує через банківську, банківську систему, тому що в Європі, ну, скоріше людина буде мати на депозиті двісті тисяч там, євро і машину за сорок тисяч євро. В Україні, навпаки, скоріше за все, буде мати на депозиті сорок тисяч євро і машину за двісті тисяч євро. Тобто споживання залишається одним з головних способів, ну, не можна, не можна сказати інвестування, витрачання коштів. Да? Тобто, щоб зберегти кошти, купуються на них товари, а не зберігаються, в тому числі через банківську
купи нерухомість замість того, щоб мати
систему. Колись нерухомість була як інвестиційний механізм, тому що, да, на жаль, у нас інших інвестиційних механізмів дуже мало, тобто фондовий ринок, ну, як інвестиційний інструмент не, не, не працює, будь-які фінансові деривативи, які можна бути в умовах війни, воно не може бути. Можна було очікувати пожвавлення через ринок землі, коли був лібералізований, але, звісно, ми побачимо цей вплив через після закінчення війни, тому що він ще не встиг сформуватися і вплинути на фінансову систему так, як це могло очікуватися. Але щоб зрозуміло, тобто у нас має тоді бути депозитів нормальний стан хоча б три трильйони, да, поки ще і один трильйон. Тобто, в принципі, є куди, є куди зростати в цьому сенсі. Коли воно дійсно буде населенням і більше заощадження обиратися на противагу до, на противагу до м- споживання, споживання, і коли не буде такої сильної конкуренції з боку іноземної валюти, як з засобу зберігання коштів, тому що, звичайно, українці збирають дуже багато коштів.
витрачання, так, споживання.
Якщо ми порахуємо, намагаємося порахувати, скажімо так, кількість готівкової валюти, яка знаходиться на руках у населення, то ми якраз, я думаю, добіжемо якраз до суми в сімдесят п'ять відсотків В В П, які вони знаходяться, їх могли би бути на депозитах. Тобто
Це,
Ситуація стабільна, але є куди зростити потенціал, тобто вона непогана, але слід уявити, що взагалом в нашій економіці ще є можливості для того, щоб залучити заощадження населення більше в банківську систему.
це недовіра? Який тут фактор грає?
Ні, не довіра як такі, вони просто не то, що недовіра, воно просто не настільки дійсно є, не настільки є інвестиційним інструментом.
Непопулярний. Ага.
Тобто заощадження через банківську систему, ну чому в Японії великі? Там це є через особливості економічної поведінки людей. То в азійських країнах зазвичай дуже багато людей зберігали. Ви, відповідно, можете зберігати а, в тих умовах, коли стабільний або неважливий валютний курс, скажімо так, тому що для японців в більшості неважливий валютний курс, тому що, як не дивно, Україна набагато більш відкрита економіка, ніж Японія, набагато більша частка В В П залежить від експортних операцій, ніж в Японії і навіть там в Китаї чи там в Європі. В принципі, в Європі всередині людини неважливо, який курс євро до долара. Він не впливає на, на ціни, на життя, на рівень. В Україні впливає. Відповідно, є дуже багато альтернатив, як я сказав, та ж сама валюта, було ринок нерухомості, те ж саме продукти споживання, які є альтернативами витрачання коштів і іноді інвестування більш привабливими, ніж банківські депозити. В принципі, це в всіх країнах воно таке спостерігається. Банківські депозити не є головним засобом інвестування, але все ж таки залишається самим стабільним, самим гарантованим. І такою ситуацією, такою ситуацією, де, який дозволяє людям мати альтернативу для збереження своїх коштів хоча б на рівні інфляції. Тобто і користуватися по, ну, спектром банківських послуг, тому що, в принципі, в сучасній економіці завдяки доступу до банківських послуг людина стає набагато більш вільним і активним в використанні своїх, своїх коштів. І тут треба зазначити, що в деяких країнах, в той же Японії, ну, іноді в європейських країнах, Швейцарії спостерігалися такий момент, що були негативні ставки по депозитах, і все одно люди не забирали гроші. Тобто там ви сплачуєте банку за те, що то лежать ваші гроші певний момент. Тобто ні, не, не було.
Але в історії України такого не було.
І, в принципі, це недобра ситуація, від'ємні, від'ємні е, відсоткові ставки, як такі.
Угу. Це вже буде дзвіночок для, для вкладників.
Да, да, воно якби, е, але це не сильно змінило ту поведінку інвестиційну людей, да, які є в країні.
Угу.
Тому тут є глибинні фактори, які формуються на один десяток років, пов'язані з тим, що, в принципі, ну, останні тридцять п'ять років навчили нас не дуже багато заощаджувати, а більше витрачати на поточні е, потреби, тому що завтра буде дорожче, але не буде. І воно ще все спостерігається, хоча тенденція, то, що українці більше зберігали, вона, ну, протягом десятих і двадцятих років до початку війни вона спостерігалася, більше частка національного доходу витрачалася на, на збереження.
І тому банківська система, в принципі, до цього готова. І вона працює прибутково навіть в умовах того, що тридцять сім відсотків кредитів, ну, називаються неробочими. Тобто, що було б приговор просто для будь-якої іншої банківської системи, що тридцять сім відсотків, ну, банк не отримує, по них не повертається і нема по них виплат.
Не повертаються, так?
А є, у нас все одно банки зберігають, зберігають прибутковість. І ми всі сподіваємося, звичайно, на післявоєнне відновлення України і швид... і великий обсяг ем, інвестиційних можливостей є. І тут роль надійної банківської системи, яка м, користується довірою. Банки також довіряють людям, тому що рівень споживчих кредитів не зменшується. Я тут не можу сказати, що процес тільки в одну сторону довіра працює, вона працює в обидві, в обидві сторони. Є, що така банківська система є запорукою того, що може кратно збільшитися рівень як заощаджень, так і інвестицій, які проходять через банківську систему.
То все-таки яка категорія українців несе гроші в банк? Що це за люди, які довіряють?
Тут теж можна сказати, що я глибоко, звичайно, аналіз не робив, і думаю, це дуже банки, така інформація дуже корисна, тому що якщо ви знаєте точно, які, як люди, якими мотивами вони користуються, керуються, але банки, треба сказати, дуже активні українські.
Закрита інформація, так? Так, так. Хто є? Так.
Тобто в кожному, думаю, дзвонили, пропонували якісь послуги, в тому числі депозити. Ваш персональний менеджер, це також дає свій вплив певний. І українські банки дуже активно, набагато більш активні, ніж європейські в цьому плані з роботи споживачами. І е, тут є молоді, я можу сказати, середнього віку, і старі, всі, хто колись було зберігали на книжці, є такі, що зберігають кошти, у кого є вільні кошти, нема е, витрат. Тобто нема такого міркування, нести банк, не, не нести банк. Окей, я покладу банк, чи не якось таким е, рішенням ризикованим, чи якихось незрозумілим, яке потребує додаткового. Українськими банками вони будуть платити якісь відсотки, немає якихось важких процедур, щоб відкрити рахунок, закрити рахунок, є гарантування вкладів в крайньому випадку. Тобто це таке рішення, яке дозволяє будь-тим, хто володіє вільними коштами на певний момент, користуватися цими послугами, в принципі, не замислюючись надто сильно над негативними
Наслідками, так.
наслідками, да, які можуть бути, тому що, в принципі, ми не бачимо їх.
Юрій, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви завітали. Юрій Грінченко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.